А тим часом Китай запровадив нові обмеження на експорт безпілотників та їхніх компонентів, які можуть застосовувати з військовою метою. Як інформує медіа, ар ті ві ай у Російській Федерації стверджує, що Пекін нібито хоче продемонструвати нейтралітет щодо українсько-, російсько-української війни, а також підтримати своїх виробників дронів, знизивши виробництво безпілотників в інших країнах. При цьому російські експерти вважають, що обмеження з боку Китаю ніколи не мали довгострокових наслідків. До того ж, завжди можна знайти заміну тим чи іншим компонентам, резюмують ворожі фахівці.
Ну, а я зараз, напевно, певною мірою проанонсую теж одну з тем, яку ми е, далі, я сподіваюся, обговоримо.
Ми в тему війдемо, а він може вийти.
Так, саме так. Ну, насправді, мова йде про те, що голову Укренерго Володимира Кудрицького можуть спробувати звільнити з посади. Причому Ярослав Железняк, народний депутат, повідомляв, що це може відбутися вже сьогодні. Це планують зробити, каже, попри те, що представники міжнародних фінансових організацій закликали призупинити можливу відставку Кудрицького до формування наглядової ради Укренерго. Водночас про те, що його звільнення планують розглядати на сьогоднішньому засіданні наглядової ради, так само повідомляли напередодні декілька, ну, поінформованих, як кажуть ЗМІ, джерел.